Морди наші видно тільки. Кум, тобі видно?
Ні, да.
О, ні, ні, нахили на себе. О.
Мотилика надо. Так не хоче.
Ну давай вдівай мотилика.
Давай.
Ну, чи йому похуй, що з, мар... що з мотиликом, що без. А де твій балансір?
У ящик.
А?
У ящик.
Ну, з- він отстібнутий чи на вудочці?
На удочці.
А ну давай балансір подивимося.
Ні, підожди, ось готовий, підожди. Кум, задержи, підніми, підніми.
Ти який готовий. Ну, бачиш, він даже рот не відкриває. А ну постав цю удочку, йди баран- балансір візьми. Опа, давай!
Є!
А, ось, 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 ось. Нижче опусти. Ти держи, держи. Чуть-чуть підсмикни. Підсмикни. По голові.
<laughs> По башки удари.
По голові балансиром получив, сука. А ну підсмикни. Ну, бач, до балансіра вони припливають. Ну, стоять, дивляться похую.
У мене удари були, але у мене балансір в два рази більший.
Ти камеру засік, блядь.
А то камера була.
Гуся. Що ти? Красуня така, красуня.